Ось. Пошли. 28 вересня 2024 рік. Ми з Тимофієм вийшли на свіжий воздух. Сонечко таке шикарне вискочило. І ми йдемо прогулятися. Сьогодні субота. Багато хто вихідний. Усім хорошої суботи, тиші, спокою. У нас машинка там гудить, забирає мусор. Постоянно чистоту і порядок наводять. Все добре, всього-всього доброго вам всім від нас. І з Тимофієм ми передаємо усім найкращі побажання. Відпочивайте, набирайтеся сил в суботу і в неділю. Хай Господь Бог береже вас. Пока-пока.